Тернопіль на пульсі. Говоримо про актуальні теми релігійно-суспільного життя міста.
Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія, вітаю вас. Біля мікрофону волонтерка Катерина Корчевська, програма «Тернопіль на пульсі». З нами на зв'язку зараз отець Лаврентій Жезіцький, який належить до ордену Паулінів Римо-католицької церкви. Вітаємо вас, отче.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас дуже сердечно, Катруню. Хай Бог вам благословить вашій послузі. Дякуємо за ваше жертовне служіння. Вітаємо всіх, всіх наших радіослухачів, які зараз нас слухають, які доєднуються. Запрошуємо телефонувати. І нехай добрий Господь благословить всі ваші сьогодні справи.
Дякую, дорогі слухачі. Хочемо сказати вам, що сьогодні в нас тема «Заповіт у Царство Боже». Запрошуємо телефонувати у нашу студію та приєднуватись до розмови. Телефони нуль дев'яносто вісім триста сорок п'ять вісімнадцять двадцять, також нуль дев'яносто три двісті п'ять сорок чотири сорок. Отже, запрошуємо вас. Будь ласка, поділіться з нами, що для вас є заповітом у Слово у Царство Боже. Як ви хочете з нами поділитися сьогодні цією темою?
Добре, я насамперед дуже дякую вам за те, що підтримуєте цю тему. І хочу сказати, що, е, наприклад, поговорити на рахунок Божого Царства, ми знаємо, що Ісус, коли жив на землі, Він е, і те робив, що проповідував Боже Царство. Ми сьогодні хочемо сказати таку якби одну тільки сторону, або з якоїсь однієї сторони, як на це дивитись, як е, це розуміти, в який спосіб підходити до цієї євангелізації, перш за все, самого себе євангелізувати і потім теж інший. Тому теж дуже би просив е, нашу волонтерку Катруню, щоб теж мене, можна сказати, засипувала питаннями, своїми думками, те, що має на думці, на увазі. Завжди прошу вас, щоб ви мене якось так і підтримували, і, і може навіть підставляли, так скажу, щоб ми красивіше, гарніше це говорили. Але йдеться про те, щоб ми теж цю нашу тему сьогодні в такому діалозі провели, а до цього теж запрошуємо наших радіослухачів. Хотів би тільки накреслити таку, скажімо, планіровку якби нашої сьогоднішньої катехези, що будемо говорити про Боже Царство, але використовувати теж різні такі моменти душпастерства, моменти такі, скажімо, коли ми самі себе навертаємо собі, проголошуємо це Боже Царство, і теж, і теж хочемо сказати, що дуже важливо є, щоб ми могли собі усвідомити, наскільки це є важливе для нас. Я почну з цієї сторони такої типово світської, тому що е, довелось мені неодноразово скажімо, в цьому році або ще навіть за минулий рік, допомогти моїй матусі вирішити всі справи документів з будинком, помешканням, нашим господарством, землею, всіма там якимись справами такими там будівельними, ремонтними, скажімо, там хата, хлів, стодола, літня кухня, гараж, керниця і так далі. Тут все можна перерахувати. І ми просто хотіли так собі подумали, що треба зробити з цим якийсь порядок, бо кожен раз міняються якісь там правила. І зараз дуже важливо є, і це, наприклад, хотів би теж так, може, трошки по-світському, але звернути увагу нашим радіослухачам, що під час військових дій, зараз, коли є війна, очевидно, не всі інституції працюють, але дуже важливо є звернути увагу, мені теж це підказали батьки одного священика, щоб зробити кадастровий номер на господарство своє. І я так думаю, я знаю, чи потрібно, чи ні, але зараз менше черги, менше люди цим займаються. Я почав це робити і побачив, наскільки це є клопітливе, наскільки це е, трудне, важке, е, багато різних ситуацій. Е, одні юристи кажуть це, другі це. Ходиться там і, і в Б Т І, і в сільську раду, і в міську, і до землеуправляючих цих. Ну, в общем, аж діло майже що до суда і до адвокатів дійшло, бо треба було певні речі теж е, повирішувати. І я собі задумався, скільки ми прикладаємо зусиль до того, щоби е, Боже Царство успадкувати, так? І тут є дуже цікава річ, відразу такий ключовий момент, що ми коли оформлюємо якісь там документи такі світські, господарські, це діє тільки в одну сторону, так, що ми е, робимо, наприклад, там мама передає дитині, чи батько там дитині передає там майно, будинок, помешкання, а Боже Царство, воно діє в дві сторони, тому що е, ми для себе це робимо, тому що Господь Бог дав такий заповіт нам, що ми хочемо вернутися, маємо таку можливість і повинні цього прагнути, маємо вернутися до неба, бо звідтам подарував нам Господь життя, дав нам душу, через батьків тіло, ми є людина, особа, і Бог хоче.
Дякую, отче, дозвольте, дозвольте вас запитатися, як ви уявляєте небо? От ми вийшли з неба, ми його, ми його не бачили, і те, що не бачив, не знаю, якою є реальністю. От як для вас, звідки ви знаєте про небо, яким би воно могло виглядати, як можна небо описати нашим слухачам?
Дивіться, перш за все, дуже дякую вам за, за це питання. Перш за все, ми, коли говоримо про небо, завжди дивимося в хмари, дивимося в блакитну простір нашу, яка є над нами, і кажемо, що це є небо. Очевидно, це так, але небо – це Боже, яке є, взагалі існує, і воно більш реальніше, ніж це небо, в якому там літають пташки небесні.
воно виглядає трошки по-іншому. Я би навіть сказав, що варто було би запитати в малих дітей, які тільки що з неба вийшли. Вони найкраще це розуміють, але вони не говорять, вони ще не можуть пояснити цього.
Угу. Дякую, отче. Топ...
Але, але дуже важливо, що є віра їхня.
Угу.
От я хочу завершити цю думку, що е, коли маленькі діти найкраще розуміють небо, вони мовчать, бо вони, ми кажемо, немовлята, бо вони не знають, як це розказати. І вони допіру вчаться нашими людськими словами описати те, чого справді доросла людина не може описати. Але дуже важлива є їхня віра в реальність, в якій вони себе відчувають, бо ми не раз кажемо, що ці діточки, вони таке враження, коли дивишся на них, що вони якби з ангелами розмовляють. І правда є така, що вони вірять більше в ту реальність неба, ніж ми, дорослі, які хочемо собі це пояснити простими словами. Ось так би міг я сказати.
Угу. Дякую, отче. З ваших, з ваших слів виглядає, що небо – це не тільки те голубе небо, яке ми бачимо, галактику нашу з зорями, так, але ви ще говорите про інше небо. Тобто, коли ми в символі віри говоримо, що Бог створив небо і землю, то не лише оце небо, яке ми бачимо. Ви ж також про інше небо сьогодні згадуєте.
Так, і я скажу так, наприклад, є така ситуація, е, ну, в парафії ми вітали одну нашу таку парафіянку, яка дуже там допомагає нам в храмі, е, в костьолі, і коли ми їй говорили гарні там слова, віршики, дарували квіти, вона е, просто, я кажу, якщо хочете, можете щось промовити, можете подякувати людям, попросити про молитву. І вона підійшла до мікрофона і каже, я сьогодні просто в небі. І все, більше нічого не сказала. І я собі думаю, от сьогодні, от що це таке небо для неї? Це просто ця ситуація, така блаженна ситуація в Божій благодаті, де вона знаходиться між е, приязними людьми, де вона знаходиться в спільноті своєї церкви парафіальної, де вона розуміє, що всі бажають їй добра, найкращого, і ніхто її не засуджує, ніхто не має нічого проти неї, всі хочуть їй якось віддячитись, привітати, зробити це святковим. І це для неї небо. І я би навіть сказав, а цікаво, як ця жіночка скаже, що це для неї небо. Бо ж правдиве небо – це не тільки коли тобі квіти подарують, але це є відносини. Небо – це там, де Бог перебуває з нами. Перше, перше пояснення, небо є всюди, де є Бог, а Бог є всюди. Тобто то, що Бог сотворив, це все є в небі. Тільки ми собі тепер робимо різні якісь там е, протисонячні окуляри, які нам не дозволяють бачити е, цю реальність, і ми починаємо це небо шукати. Це так, якби ми вдягнули е, чорні окуляри на себе і пробували знайти щось, що є біля нас. І казали, що це таке недосяжне, що це таке неможливе, що це взагалі нереальне. А ми тільки через е, свій гріх, через е, свою якусь таку, знаєте, може навіть і хитрість, хочемо якнайлегше, якнайскоріше це зробити.
шукаємо неба, яке собі придумуємо, а воно не є таке, яке ми придумуємо, воно є таке, яке насправді є. І те, що ми живемо на цьому світі, це вже є небо. Тому що, коли ми читаємо першу сторіночку Біблії, написано, що Бог сотворив небо і землю і е, людину, яка проходжувалась по раю, по саду Еденському. І, і ми зараз до сьогодні так і, і, і живемо в цьому Божому раю, але просто що люди не шанують це. І ми, очевидно, називаємо це землею, називаємо це різними країнами, ділимо це на кордони, границі, але ж це є небо. Ми не можемо сказати, що ми хочемо відірватися від землі і, і втратити цю реальність і шукати якоїсь іншої. Тільки, власне, небо є там, де є з нами присутній Бог. І ми в це небо, в небо входимо. Тільки для мене завжди є зараз це питання, ще більше зараз, коли я доторкнувся до різних таких справ світських і потрібно багато речей зробити по документах, то я собі думаю, наскільки ми сьогодні, ну всі люди, але особисто я, наскільки я хочу, щоб це небо було впевнене для мене. От що я, що я роблю для цього, щоб це небо не втратити, щоб його отримати, щоб бути в цьому небі, і мало того, щоб іншим людям теж допомогти до цього, так? Тому що я, наприклад, оформляю будинок, е, наприклад, в якому мама проживає для себе, щоб е, його не втратити, так, скажімо, там по документах. Але небо я ж не можу тільки на себе оформити, я хочу для інших теж дати, але що я роблю для того, щоб я пішов до неба, так? Які документи до цього потрібні, які справи?
О, отче, дуже цікаво. Дуже цікаво, поділіться, будь ласка, з нашими слухачами. Я думаю, також мені буде дуже цікаво, що ви робите, щоб не втратити небо. Та дуже, дуже цінна думка. Будь ласка, поділіться вашим досвідом. Також запрошуємо слухачів ділитися своїм досвідом, що я роблю для цього, щоб не втратити небо. Пригадую телефони нашої студії нуль дев'яносто вісім триста сорок п'ять вісімнадцять двадцять, а також нуль дев'яносто три двісті п'ять сорок чотири сорок. Чекаємо ваших дзвіночків. Запрошуємо, отче, до слова.
Добре, дякую сердечно. І дивіться, дуже добре ви е, сказали, сонечко, що, е, бо теж було би правильне питання, що зробити, щоб отримати або знайти небо, або віднайти небо, повернути. Теж було би правильне запитання, але те, що ви сказали, це найправильніше, що зробити, щоб не втратити небо. Тому що е, ми, е, коли на землі щось робимо, купуємо там е, господарство, купуємо автомобіль, ми його не мали раніше, ми просто придбали в якомусь часі. Наприклад, автомобіль придбали, я, наприклад, коли на парафію купував автомобілі в різних парафіях, їх не було, їх треба було придбати. Е, а небо, і, і це не можна було сказати, що ми, що ми робимо, щоб не втратити автомобіль, так? Бо його не було, тобто його треба було здобути. А небо, воно є. Нас не було, а небо було. І, і правильне питання, що зробити, щоб його не втратити, бо ми отримали, цей дар е, життя в небі, так треба сказати. Ми отримали від Бога дар життя в небі. І тепер е, ми так, ну негарно скажу, робимо все, щоб з цього неба втікти, щоб е, десь там вирватись. Так як діти в школі на перерву. Е, яка би вчителька найкраще не пояснювала і цікаво, то діти завжди, коли їх запитують, що ви маєте якісь питання, і хтось такий хитріший, смикавіший скаже, а коли буде перерва, так? От вони роблять все, щоб втікти на цю перерву, щоб піти, побігати, погратись, е, і потім пробують знову на дзвоник повертатись, хтось залюбки, а хтось такого, така коротка перерва, а що так скоро, а чому не можна довше? І ми робимо все, на жаль, на превеликий жаль, так, робимо, щоб з цього неба відірватись трошки, так, втікти. Люди не раз кажуть, а що скоріше службу не можна правити, так? А може вже не треба цілу пісню співати. Мені дуже подобається, коли ми їздимо на такі доїздові там парафії свої, і от коли ми з Ружина їдемо там в одне село Зарудинці, от мені дуже це подобається, коли ми е, на службі Божій вже там священник е, зробив офярування, тобто пожертвування дарів, це проскомедія на східному кажеться, е, вона є в середині служби в нас, і люди ще не перестають співати, вже потрібно, щоб священник далі молився молитви ці літургійні, а люди співають далі. І ми, наприклад, робимо з нашим там отцем, який є зі мною, отець Олександр, ми просто сідаємо в крісла і чекаємо. Чекаємо, поки люди заспівають, наприклад, там пісню, якусь чи колядку, повністю там п'ять-шість стовпчиків. І коли вони закінчили співати, ми встаємо, йдемо до престолу, до вівтара і правимо далі службу Божу. І мені це дуже подобається, що люди не скорочують, так? Не пробують якнайскоріше втікти з храму, тільки навіть коли закінчується служба, вони говорять, а давайте там ще ангел панський, там ангел Господній запевняє, давайте ще якусь коронку, а давайте ми ще якусь молитву за мир. Тобто вони роблять все, щоб цього священника, або так насправді Бога під час літургії затримати ще якнайдовше, хоч ще одну хвилину, хоч ще дві. Знаєте, і це є дуже важливо, щоб ми не втікали з неба. І от що зробити, щоб не втікати з неба? Перше, це є той заповіт, коли нас охрестили, чи ми в дорослому віці хтось хрестився. Так, це є перший заповіт, що Бог каже, моє небо – це твоя спадщина, ти мій син, ти моя донька, любі діти, ми е, даємо, так, Трійця Свята, я кажу спеціально ми, тому що так Бог говорив з собою, що давайте сотворімо людину. І тому я свідомо це кажу, що ми вам даруємо наше небо. І тепер людина що робить? Відновлюється таїнство хрещення. Хтось через сповідь, хтось через священство, хтось через монашество, хтось через вінчання шлюбне, так, подружнє. І це таїнство постійно відновлюється. Постійно ми стаємось Божими, Божими дітьми і, і повертаємось до цієї Божої благодаті, до гідності Божої дитини. Тому варто задуматись, що я роблю, щоб не втратити того, що я вже маю. Бо це є, якщо Бог мій батько, то небо є теж моя власність, так як діти.
Дякую, отче, дякую, маємо додзвонювача. Будь ласка, говоріть, ми вас чуємо.
Христос рождається.
Славімо Його.
Дуже гарна тема сьогодні, що дорога до неба. Знаєте, я завжди собі ставлю, як дорога до неба, що робити. Так, по, по своїх досвіду, як ідеш в горах, і така сипуча, сипуча камінці. І ти йдеш вверх, а воно тебе йде донизу. Ти йдеш вверх, а воно тебе донизу. Ти хочеш до неба, а гріхи тебе тягнуть донизу. Ти знов стараєшся, очищаєшся, ніби лізеш до неба, до неба, і знов виходить внизу. І кажуть, саме важне дорога до неба – це молитва. Молитва – це є перше наше дороговказ. Христос рождається, дякую за те, що вислухали мене.
Дякуємо, дякуємо нашим додзвонювачам.
Так. Так, дуже гарна теж думка. Я ще хочу сказати, що напрямок взагалі є тільки один до неба. Так, якщо ми хочемо з якогось одного міста на друге приїхати, то воно на географії не міняється. Вони завжди так розташовані, там, наприклад, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Житомир, Київ, там і так далі. Тобто вони завжди є там само, але дороги є різні, так, до цих міст. Напрямок завжди один. Якщо, наприклад, там з Львова на Київ або з Києва на Львів, це завжди є напрямок тільки один, немає різних напрямків. А от дороги є різні. І є така маленька історія, і так спробую найкоротше розповісти, що один чоловік говорить, це така притча на проповідь, що один чоловік йшов з роботи по дорозі і впав в якусь там яму, якусь там, чи навіть каналізацію, чи яму, чи якийсь там люк, велика диря була, він провалився. Потім йшов на другий день, пам'ятав і забув, і другий раз впав. Потім вже йшов, думав, де вона буде, буду обминати, не розрахував, де, де вона є, і знову провалився. І думав, що вона далі, а вона вже була під ногами і знову впав. І тепер було таке питання, що а що ж він зробив на четвертий день? І всі кажуть, фонарика взяв, якусь батарейку, щось світиться, взяв другу людину з собою, щоб його пильнувала, е, йшов і помаліше йшов, щоб не прогавити і так далі. А відповідь правильна є така, що на четвертий день, день він просто пішов іншою дорогою додому. І, на, і не раз так потрібно, якщо ми йдемо до Божого Царства і бачимо, що ми все провалюємось, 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 то потрібно просто якийсь день вибрати і сказати, що я йду в цьому ж самому напрямку, але я піду іншою дорогою. Може, треба зміняти спосіб, стиль, може якісь варіанти поміняти. І це є дуже важливе, так? Це є дуже важливе, тому що найцінніше Найцінніше, що є, це є для нас, це є для нас, ну, Боже Царство. Я скажу, що, наприклад, коли я дивлюсь, ну, в храмах, да, от зараз війна, ми йдемо сповідати людей, і справді малі черги до сповіді, дуже малі. От я бігаю зараз в цих днях, там вирішую ці документи такі, ну, світські для господарства нашого вдома з мамою, то там, ну, купа черг. Просто поїхав на п'ять хвилин до міста, більше півдня провів, простояв, там підписати, там заплатити, там печаті, там нотаріус, там ще щось. Ну просто, вибачте, ну, ну людина як дзига бігає, розумієте, як вертольот в цьому всьому. І купа народу, і купа народу. А тепер така страшна ситуація в країні, і я задаю собі питання, і, наприклад, людям, так, теж дуже часто кажу, а де ж великі черги до сповіді? Бо ж ми не знаємо, що буде. Е, очевидно, це погано казати, що ми сповідаємось тільки для того, щоб вмерти в ласці Божій. Це є варіант, але це, ну, не найкращий. Але ми повинні жити в ласці Божій, так? Якщо вже навіть нас е, така трагедія, війна, чи там віруси, які були, чи ще щось, якщо вже це не приводить нас до Бога, питання, яка має бути трагедія в житті людини, щоб тебе кинула на коліна перед Богом? Так, що має статись, е, щоб людина осознала собі? Так, бо всі ці матеріальні речі, вони можуть пропасти. Так, ми бачимо, як е, будинки нищаться. Це секунда діла і, і будинку немає. А люди стільки стараються, стільки будують, ремонтують, оформляють і так далі. А Царство Боже ніхто не забере, воно, воно не проминаюче.
Угу.
І так мало людей е, дбає про це, так мала черга до цього. Так? Ось тут і питання до людей, да, наших віруючих.
Дякую, отче. Я би також хотіла сказати, покладаючись на ваші слова, мені дуже подобається. Е, Особисто я, коли, коли кожного дня, коли чую ситуація, як, яка є з, з, з війною в Україні, в мене тривога, та, в мене пережиття, а що буде завтра, а як я буду жити завтра, ну добре, я, а як там люди живуть, а як, і в мене тривога, тобто я думаю, а що, а що, а якщо, так, і це мені забирає якийсь такий спокій, і те, що я собі можу там життя напланувати, я його не можу напланувати, бо я не знаю, а як буде, та? І мені здається, те, що перші християни, вони, власне, говорили, вони говорили, що кожної секунди ми живемо, дякуючи Богові, і кожну секунду, тобто Бог мене не обов'язково від війн, війна може забрати моє життя, але якщо я маю жити, я навіть пригадую таке одне свідчення однієї людини, що її бабця жила в часи Другої світової війни, і її хата була, власне, на якось, ну, я не можу добре пояснити, от не пригадую, але на полі, якось на полі бою. І ця бабця не могла виїхати з тієї хати, когось доглядала лежачого, і каже, всюди літали, літали
Угу.
Всюди було небезпечно, так, а її хата залишилася цілою, от єдина її хата. Тобто виходить, що Бог береже людину, і кому де, кому де, що життя наше є дуже великою таємницею, і все навколо може падати, а я можу жити або можу врятуватися від чогось найгіршого, а потім Бог мене може до неба забрати з чимось зовсім найлегшим, та? Що я не можу жити тривогою і страхом, що буде завтра, а бути сьогодні в ласці Божій, жити просто сьогодні і прославляти сьогодні. Так виходить, отче, чи я добре розумію?
Так, дуже добре, тому що, дивіться, ми життя повинні шанувати не тільки в тоді, коли, наприклад, там хтось захворів і йде до лікарні. І найчастіше е, люди, чи так як війна, чи лікарня, е, чи там якась, не знаю, якась була аварія, хтось вижив і каже, о, я другий раз народився, і починає шанувати життя. Життя потрібно е, шанувати насправді постійно, так? Ми колись, пам'ятаю, їхали е, автомобілем і, і двоє зі священником, ну, заснули, і, і, і водій, і, і цей другий пасажир, і потім нас тільки сигнали грузової машини розбудили, ми побачили, що ми йдемо лоб в лоб машину, якось звернули, слава Богу, нічому, нікому нічого не сталося, і ці машини розминулись, і почали так гарно, акуратно їхати, аж проснулись, довго не могли заснути, і потім один до другого кажемо, бачиш, ми тепер їдемо акуратно, бо перестрашилися, тому що ми зразу не їхали акуратно, так, так, так по правилах, тому що, ну, якось не звертали увагу на це. А життя, воно завжди є цінне, і коли ми пам'ятаємо про це, і коли не пам'ятаємо, коли свідомі і несвідомі цього. Тому те, що ви кажете, що ми повинні дбати за наше життя, то ми повинні дбати за це життя. Очевидно, скажу так, що тут, будучи на землі, живемо теперішнім часом і часово, часовим відрізком нашого життя, ми повинні навчитися зараз дбати за це життя, котре є для нас у вічності приготовлене. Тому ми живемо там пару років на землі, щоб цього навчитись, так як дитячий садочок, школа, університет, вони ж не тривають ціле життя, але вони є для того, щоб ми навчились потім жити правильно і служити.
Дякую. Дякую.
Так що
Дорогі слухачі, завершуємо нашу програму. Ми спілкувалися з отцем Лаврентієм Жезіцьким. Отже, хочу дуже вам щиро подякувати. Для мене особисто ця тема була дуже цікава. Хочу сказати, що ви дуже практично висвітлюєте тему. Та, і мені дуже запам'яталось напрямок один, а дороги різні. Ми йдемо до цього неба, але в кожного своя дорога до нього. Пригадую, що отець належить до ордену Паулінів Римо-католицької церкви. Дорогі слухачі, з вами біля мікрофону була волонтерка Катерина Корчевська. Слава Ісусу Христу!
навіки слава, дякую ще дуже.
Ви слухали програму «Тернопіль на пульсі».
Нехай добрий Господь Бог через опіку Пресвятої Діви Марії, всіх ангелів і наших святих покровителів благословляє вас, береже і провадить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякуємо всім за гарну програму Радіо Марія. Дякуємо нашим волонтерам, працівникам Радіо Марія. Дякуємо всім радіослухачам. Запрошуємо до наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!